Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти атакували з безпілотників та РСЗВ зо три десятки наближених до бойових дій населених пунктів. Ракетний удар прийшовся по Кирпотиному Комишуваської громади. На щастя, інформація про постраждалих не надходила. Ураження зазнали об'єкти інфраструктури, житлові будинки та господарчі споруди.
Військовослужбовці РФ атакували з БПЛА Чарівне, Малинівку і Левадне. Здійснили 4 РСЗВ обстріли по Залізничному, Ольгівському, Темирівці та Полтавці. Під ракетним ударом опинилися Кирпотине та Оленівка. Завдали 83 артилерійські удари по території Гуляйполя, Оріхова, Новоандріївки, Преображенки, Щербаків, Роботиного, Лугівського, Степногірська, Павлівки та інших прифронтових міст та сіл.
В той же час в Енергодарі українська розвідка за допомогою дрона підсмажила штаб ОМОНу. Лігво загарбників було у будівлі колишнього банку, де кадирівці облаштували так звану казарму підрозділу Росгвардії «Ахмат-1». Внаслідок вибуху постраждав особовий склад окупантів та автомобілі, припарковані у дворі. В самому приміщенні виникла пожежа. Напередодні виборів на тимчасово окупованій території, за даними Центру національного спротиву, через те, що місцеві не підтримують окупантів, ворог намагається посилити свій інформаційний вплив. Зокрема, в області так звана окупаційна адміністрація збільшує фінансування пропагандистських ЗМІ, а також будує так званий музей «Росія. Моя історія», який ворог використовує для поширення російських псевдоісторичних наративів.
З початку серпня цього року російські окупаційні адміністрації на тимчасово окупованій території Запорізької області активізували запровадження грантової російської програми «Росія – країна можливостей», яка під виглядом пошуку та підтримки талановитої молоді передбачає агресивне нав'язування їй проросійських та антиукраїнських настроїв.
Проте наступальна операція Збройних сил України триває. Оборонці закріплюються на досягнутих рубежах південніше Малої Токмачки. У новому зверненні президент України Володимир Зеленський подякував військовослужбовцям 47-ї окремої механізованої бригади за збереження життя та України. Саме вони тиждень тому встановили український прапор на школі в селі Роботине.
Солдат Ярослав Бевз, воїн 47-ї окремої механізованої бригади, один з перших у складі штурмової групи зайшов та закріпився в Роботиному на Запоріжжі. Саме він повернув український прапор на розбиту росіянами школу у цьому селі. Дякую, Ярославе. Дякую усім твоїм побратимам. Наші бойові медики, дякую за ваш героїзм, за кожне врятоване життя наших бійців. Сьогодні відзначу солдата Яну Хвостікову, санітара лікувального відділення медичної роти, та молодшого сержанта Тетяну Святець, медичну сестру 47-ї бригади. Дякую вам.
В напрямку Новоданилівка-Вербове мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.